Суспільство готове допомагати приблизно на відсотків 40. Більшість суспільства ще не до кінця розуміють, хто такі ветерани, хто такі люди, ну, з інвалідністю. Наприклад, те ж саме метро. Буває, просто заходиш в метро, стоїш там, ну, всі в телефонах сидять і навіть не звертають уваги, наприклад, щоб місце уступити. Хоча на протезі, ну, під час руху складновато стояти, особливо з високою ампутацією. На вулиці теж, ну, багато таких моментів, де просто люди не звертають уваги.
Павло Чучко, позивний «Тінь», ветеран Збройних сил України, став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. Згодом приєднався до 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Отримав поранення на Бахмутському напрямку, поблизу Кліщіївки, рятуючи побратима. Переніс 6 операцій, потім отримав протез і зараз проходить реабілітацію. Активно займається спортом, зокрема боулінгом, і прагне повернутися до служби вже як захисник неба, працювати з дронами-перехоплювачами.